Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я, Наталя Леонова, вітаю. США нададуть Україні новий потужний пакет допомоги, про який буде оголошено завтра на полях міжнародної конференції з відновлення України у Лондоні. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен, який в британській столиці вже зустрівся з міністром закордонних справ Великої Британії Джеймсом Клеверлі, відвідав Центр допомоги українським біженцям та провів переговори з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою.
Um, we have more than fifty countries represented in London for the conference.
На конференцію у Лондон приїхали представники понад п'ятдесяти країн, аби не просто обговорити важливість відновлення України після цієї війни, а й переконатися, що вона буде успішною процвітаючою демократією і зробити конкретні кроки в цьому напрямку. Ось про що йтиметься у ці наступні кілька днів. Від самого початку агресії Росії проти України президент Байден казав, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. І обидві наші країни глибоко віддані цьому, ми продовжуватимемо дотримуватись цього зобов'язання, зокрема і через новий потужний пакет допомоги від США, який я зможу оголосити завтра. Як ми вже говорили, і наші позиції збігаються майже у всьому. Забезпечення майбутнього України як безпечної, суверенної, незалежної нації вимагає не лише безпекової підтримки, але й підтримки її економіки, демократії та її повної інтеграції в Європу.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на зустрічі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном подякував за допомогу Києву у підготовці контрнаступу, а також за участь Вашингтона у майбутній відбудові України.
Two coming days we will be focused uh, mainly.
Протягом найближчих двох днів ми будемо зосереджені переважно на відновленні та відбудові України. І я хотів би подякувати Сполученим Штатам за їхню непохитну відданість справі, тому що недостатньо просто мати гарний план відновлення. Вкрай важливо мати механізм, який буде підтримувати цей план. І Сполучені Штати відіграють дуже важливу роль, допомагаючи нам розгортати цей механізм.
Україна має продовжувати рухатись у напрямку реформування урядових установ, що сприятиме подальшій інтеграції країни в Європу та приверне іноземні інвестиції. Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі. Він додав, що союзники допоможуть Україні у просуванні необхідних реформ.
But this week is very much about
Впродовж цього тижня йтиметься про те, щоб заохотити приватний сектор інвестувати у відбудову та відновлення України. Ми розуміємо, що це означає, що ми повинні показати, що ті інвестиції будуть дієвими і що вони будуть захищені.
Це, звичайно, означає подальші гарантії, яких прагнуть українці, що коли вони успішно повернуть свою територію, то не буде нового вторгнення. Їхню подальшу інтеграцію в євроатлантичні та європейські установи, яких вони, звичайно ж, теж прагнуть. Але, звісно, це означає допомогу у реформах їхніх установ, що сприятиме інвестиціям в їхню країну. Те, що ми вже побачили, це те, як завдяки нашій підтримці та заохоченню відбувається швидке перетворення їхніх збройних сил у дуже дієві військові структури. І ми хочемо бачити такий же темп і реформування їхніх урядових установ.
Український бізнес повинен мати рівний доступ до таких фондів, які виділятимуть міжнародні союзники України на її відновлення, каже Роман Ващук, очільник Ради бізнес-омбудсмена.
Сприяти е, рівному доступу як українського, так і міжнародного бізнесу до ресурсів. Має передбачати участь українських фірм у відбудові. Е, тобто, що не має це все піти якимсь іноземним радникам чи контракторам. Але також е, не має перетворитися в якісь е, надання контрактів по знайомству чи по кумівству.
На цьому ми будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. На все добре.